Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами знаходимось не в лісі, а ось тут у прибудинкова територія. Я вже так трішечки наглувато сюди вилізла. Просто хочу вам показати, яка дорога орхолюба. Сонечко вийшло. І, звичайно, що я одразу мандрую в Епіцентр, бо мені дуже цікаво побачити, які орхідейки привезли. Зазвичай в Епіцентрі в Новій Лінії дуже величезний вибір орхідейочок, тому сьогодні мене ніщо і ніхто не зупинить, навіть ось це болото. Я якраз на зупиночку мандрую. Тому з Луцька поїдемо у село Липини на вулицю Окружну, 37, саме в Епіцентр. Бачите, яке небо красивезне. Ну і щоб ще трішечки пофартило і сирен не було, бо зазвичай в мене такі дні є, що я йду кудись знімати і сирена за сиреною, сирена за сиреною. Господи, тільки й думаєш про тих хлопців в окопах. Ой, Господи. Подумки я завжди їм дякую, адже маю можливість познімати відео для вас, як от сьогодні. По 459 гривень, погляньте, яка кралечка, мініатюрний дендробіум Беррі Ода. Я гадаю, що це він. 799 гривень. Ну, стан ви бачили, тіланцій. О, ось цей каскадничок за 409 гривень. Крупноквітковий, красивий, на одну дугу. Хто полюбляє такі а-ля Барбі ніжні, дуже граційні кралечки з прекрасною кореневою. І ще одна є не менш вражаюча, ефектна саме своїм розміром, також каскадничок на одну дугу, білосніжна кралечка на бутончиках. А ось це розчарування. Бо це бігліпчик Квінкіс, який я щоразу, як приходжу в Епіцентр, його ніхто не купує, його ніхто не оціняє, він же помирає, так і стоїть по 629 гривень. До речі, за цю ж ціну хтось поставив ще й тут Манхеттена. Не думаю, що він стільки вартує, бо там далі я бачила, Манхеттени якраз були дорожче. А ось це я гадаю, що Sunlight. І ось така красунька, яку камера не передає. Бачите, подекуди уже на пелюстках грибочок підсів. Ну, я вже мовчу про білосніжні, бо тут взагалі халепа. Ой. І оціняти ніхто не оціняє. Бачите, яка вартість. Тут трішечки оцінили. По 492 гривні Феррари, білосніжна кралечка, знов феррарочка. Ще ось така красуня, дуже подібна на Алтейку. І ось така Голдіон, певне.
До речі, є також декілька черевичків. Я гадаю, що Пінокіо є на бутончиках без, але ціни, ну, ви все бачите. Монтрюк біля винозничка неймовірним кольором, своїм червоно-магічним. Біля неї Денвер, Санлайт. Жовтенька, біленька, а ось тут думала, що це Отелло, але скоріш це Дебора, <laughs> бо немає бліків на пелюстці. Тут ще білосніжні, але, як бачите, грибочок на тих білосніжних, ну, не першої свіжості. Ну як так? Ой. Ці єдине, що добре оцінили. Не геть, але бодай трішечки. Красивезний радлівчик. 439 гривень, а також шокуюча ціна 1298 гривень. І якість, як завжди, цій ціні не відповідає. Мало того, що це не є якісь сортові чи в мутації орхідейки. Звичайні, як бачите, Манхеттен тут. Обожнюю Манхеттен, крутий сорт, нічого не скажеш, але за 1298 гривень, як для такого сорту, в наш час, тим паче, ну, занадто дорогенько. За таку ціну орхідейка повинна бути ідеальною. І шийка, і коренева, і квіточки, і листова маса. Але я трішечки далі відійшла, бо Хані мене заманила. Дуже красивезна. І листочки у неї магічні. Ну і ціна у неї <laughs> сьогодні трішечки так мене шокувала. Горизонт також таку самісіньку ціну. Поруч дуже красивезна форма квітки білосніжної кралечки, але з грибочком. І ще ось такий бігліпчик, не менш вражаючий, хоч вже й відцвітає. І якась я геть без настрою, тому одразу чим чекую і вас запрошую. Давайте поїдемо в нову лінію і подивимось, що ще там. Слава Богу, не було повітряної тривоги, і нарешті ми вже з вами у місті Луцьку Волинської області на вулиці Шевченка, 13Б, саме у новій лінії. І тут асортимент орхідейок більш оптимістичніший. Ну що ж, не зволікаємо і одразу давайте подивимось, що привезли в нову лінію. Так, ось така крупноквіткова крапунчаста кралечка. Позаду неї Монпельє.
Ще ось така крупноквіткова рожева. І ось така неймовірно красивезна, цікавуща вживу. І бачу свіженькі орхідейки. За 629 гривень підвезли якраз свіжесеньких Sogo Diamond. Поруч із нею поглянемо, хто це. Ой, якщо підкажете, нагадаєте мені назву, бо в голові крутиться, вертиться, не можу пригадати. Ось така красуня неймовірна. Квіточка десь 8 см. Коренева, до речі, у всіх прекрасна. Жовтенька крупноквіткова, певне, корівка. А ось тут справа жовтенька, але з червоною губою, не малинова. Не знаю, хто це. За 622 гривні каскаднички. Вашингтон. Ой, полюбляє він поквітувати добряче. А ось тут по 888 гривень каскаднички. Серед них хоткіс. Бігліпчик неймовірний, розкішний. Всі ми полюбляємо хоткіс, коренева у нього прекрасна. Також поруч із ним в таку ж самісіньку ціну є хані. Як бачите, ціна, що у новій лінії, що в епіцентрі, ідентична. Вживу хані цікавезна. Ой, красуня. Поглянемо, у неї коренева. А коренева у неї якраз те, що треба. Спокій для наших орходуш. Цю панянку я вже так давненько не бачила. Це ж скропіно. Яка ж вона магічна. Ой, ну жодна камера не передасть. Це потрібно бачити вживу і орхо кайфувати тією красою. Що ж, дивимось далі. Адже мене вже манить ось ця красуня крапунчаста, крупноквіткова, дуже гарна, з такою губою цікавезною, тепленькою, як вогник. І ще раз наголошую, що яку орхідейку не беру, коренева у них без желеподібних корінців, що дуже тішить. А ось це, певне, що день туриста, бо я теж вже давненько її не бачила.
Як і цю красуню, це ж Марія Тереза, правда ж? Ой, ну давно, давно не було в нас цих сортів. Знаєте, аж засумувала я, ностальгія така. У мирному житті ми бачили їх доволі частенько. І в Марії Терези також коренева, без желеподібних. Бігліпчик крупноквітковий, ось такого плану, один єдиний, до речі, в наявності. І одна єдина в наявності також є Magic Art. Магічна квіточка. Ой. Хтось полюбляє, хтось ні. А мені дуже-дуже подобається. Ще ось така красуня. Тут також блік на губі крапунчастий, який цікавезний. Крупноквіткова. А ось ця жовтенька, скоріш за все, Міра Флора. Бо в неї інша губа. Леді Фентезі також є в наявності. Black Stripes. Мені здається, один єдиний. І по 989 гривень є фарбованки. Але серед них звичайнісінькі білосніжні красуні. Бігліпчик, принцеса Кантара, один єдиний в наявності. Не дуже часто він буває в завозиках. Одразу зазначу, що він дуже-дуже любить поквітувати. Якось постійно. Ще ось така насичено рожева красуня, також крупноквіткова. І з цього боку величезний вибір оцих якраз з червоною губою, верніш навіть з малиновою, подібних на Міра Флора з прекрасною кореневою. Ще ось такий бігліпчик, проте він не геть крупноквітковий, квіточка десь 8 см. І одна єдина в наявності Барселона на дві гілочки. По 750 гривень дендробіуми Нобіле. З іншого боку, за 492 гривні в наявності є ще ось така рожева, в холодній гамі, ніжна, Рим, а ще ось така красуня. Певне, Тімон.
Мені дуже подібна. Можливо, я помиляюсь, ну, але ви підправите, якщо щось. Стеленбош. Без мутації, звичайна, але тут колір. Ой-ой-ой, краса. І також в наявності одна єдина Beautiful Smile. Зізнаюсь вам по секрету, я так хочу саме цього сорту Пелора. Ой, дуже хочу. Ну, цей сорт мені якраз мутація Пелора дуже подобається. У новій лінії орхідейок, як бачите, більше, ніж в епіцентрі, і вони в кращому в рази стані. Також в наявності інші різноманітні красивезні рослинки. Сьогодні я щиросердечно вам дуже дякую усім за цю орхопрогулянку в епіцентр, в нову лінію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!